Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Весела Сімейка. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу записати для вас розмовне відео на тему правильного планування свого життя для того, щоб ваші плани і ваші мрії здійснювалися. Отже, є три фундаментальних аспекти саме планування вашого життя, ваших мрій і досягнень. Отже, щоб ви могли досягнути того, що ви хочете, по-перше, ви маєте сісти і продумати, який ваш план, яка ваша мрія, про що ви думаєте і чого хочете взагалі досягнути у своєму власному житті. Перший такий пунктик – це бачення. Потрібно бачити ваші бажання, спланувати їх для того, щоб досягти якоїсь цілі, ми постійно маємо спочатку мати власне бачення, бачення того, що ми хочемо взагалі, яку ми хочемо поставити перед собою ціль, яку ми маємо мрію, яку ми маємо мету. Тобто, по суті, бачення того, що ми хочемо, впливає на реалізацію, на досягнення нашої мети, нашої цілі, нашої мрії. І треба сформувати правильне бачення, тобто таку спрацьовану стратегію побачити розвитку свого власного і а, окреслити шлях, по якому ви будете йти. Треба бачити, що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Коли ви сплануєте свою ціль, кінцевий результат, який ви хочете бачити, усвідомити, що ви хочете саме, усвідомити свої мрії, свої бажання, то другим пунктом треба обов'язково перенести цілі свої в результат. І для того, щоб ваш результат ви побачили в кінці своїх дій, ви маєте напрацювати такі, знаєте, звички. Припустимо, ви хочете стати відомим письменником. Так? Що для того треба? Треба усвідомити, коли у вас є вже мета, образно я так розповідаю, то треба подумати, а що треба для реалізації тепер цієї мети. Якщо, припустимо, ви хочете стати відомим письменником, ви маєте спланувати, що в цьому році я маю випустити хоча б одну книгу. Що таке планування? Ви маєте чітко розуміти, що ви маєте робити кожного дня. Планувати на роки – це, звісно, настільки змінюється наше життя, що неможливо спланувати, що трапиться з вами там, через півроку, навіть не через рік. Але коли ви знаєте, що ви саме хочете, для того, щоб досягнути результату, ви повинні для себе чітко кожен день, що потрібно вам робити. Тобто, якщо ви поставили собі за мету написати книгу, видати книгу цього року, треба продумати, скільки сторінок буде у вашій книзі, так? Скільки слів буде містити ваша книга. Це так я на прикладі письменництва, припустимо. І ви а, маєте вирахувати, скільки вам потрібно кожного дня буде друкувати саме слів. І ось таке, знаєте, планування того, що я хочу в кінцевому результаті, написання, припустимо, книги. Ви а, маєте м, розміркувати і поділити чітко а, те, що ви можете робити кожного дня для досягнення кінцевого вашого результату. Для того, щоб випустити книгу вісім тисяч слів. Тобто ви цю суму розділяєте на кількість днів і можете дізнатися, скільки ж вам слів потрібно друкувати кожного дня. І ось коли це війде в таку, знаєте, звичку, в послідовність, ви кожного дня будете робити щось для того, щоб побачити все ж таки кінцевий результат, щоб до нього дійти. Ось, то кожного дня ви маєте прикладати зусилля і головне бачити, що саме вам потрібно робити для досягнення вашої цілі, для реалізації вашої мрії, вашої мети. Звички формуються, як правило, важко, але якщо ви дійсно хочете досягнути тієї цілі, реалізувати свою мрію, то ви маєте бути настільки вмотивованими, щоб дійти до того, що результат ви все-таки перетворите на звичку, на звичку діяти кожного дня. А, припустимо, ви хочете знайти нових друзів. Для цього ви мрієте мати багато гарних людей в своєму колі спілкування, то ви можете розпланувати зустрічі кожного а, тижня, що ви маєте ходити два рази на тиждень на якісь заходи. При відвідуванні заходів ви будете знайомитись з новими людьми. І все ж таки знайдуться люди на цих заходах, які будуть близькі а, до вас душею своєю, своїми роздумами. Ви будете знайомитися з новими людьми і ви знайдете собі нових друзів, якщо це мета і ви себе почуваєте якось, знаєте, сумно самому, нема нових друзів, то ось як результат, тобто ви бачите, що ви хочете в результаті отримати нові знайомства, гарних друзів. Тому ви маєте зробити собі такий план, який увійде потім у вашу звичку для досягнення результату. Тобто кожного припустимо, тижня я буду відвідувати два заходи, які будуть відбуватися у вашій країні, де будуть збиратися люди, однодумці, можна на різні заходи, які вас цікавлять. Ось, і ви там своїх знайдете однодумців і також заведете, знаєте, нові такі живі а, відносини, з'явиться живе спілкування, і як результат ви отримуєте досягнення, отримаєте свої цілі, своєї мрії. Мрії мати багато гарних друзів. Ось бачите, мої любі, що досягнути, щоб досягнути результату, нам потрібно чітко усвідомити три основних пункти. Це мати правильне бачення, яке впливає на реалізацію вашого бажання, вашої мети, вашої цілі. І коли ви це уявляєте, ви маєте сформувати правильне бачення, тобто стратегію правильну для досягнення своєї власної цілі та мети. Друге, це дуже-дуже таке, знаєте, особливий пунктик, коли ви бачите, але ви гадаєте, що ви того не досягнете. Можна, знаєте, так мріяти, просто мріяти, але нічого для того не робити. І це дуже провальне таке, знаєте, думка така провальна, бо кожна людина, поки вона живе на цьому світі, вона може змінити своє життя. Так само може, якщо вона настільки захоче, знаєте, змотивується, бо багато людей живуть і кажуть, ну це ж недосяжна мрія, але ж я от мрію. І вони, знаєте, так живуть місяцями, роками, і до них не приходить усвідомлення того, що їм потрібно робити кожного дня для досягнення тої омріяної цілі, яку вони ставлять перед собою. Якщо ти бачиш і хочеш, ти вмотивований, то другим етапом ти обов'язково будеш переносити свої цілі в результат. Тобто, власне, в такі дії, які ти будеш виконувати кожного дня з усвідомленням того, що в кінці ти все ж таки отримаєш бажаний свій результат. Для того, щоб це було ефективно, ти ці дії просто маєш перетворити на звичку. На звичку постійно кожного дня вкладатися для досягнення своєї цілі і своєї мети. І третій немаловажливий пунктик – це відстежування прогресу. Тобто ви маєте, коли ви, ваші дії вже увійшли в звичку, ви маєте через якийсь проміжок часу зупинитися і подумати, чи правильно я дію, чи додаю я настільки, знаєте, своїх е, зусиль для реалізації того, що я намітив, реалізації того, що я бачу, щоб дійти все ж таки в кінцевому результаті до, до повного досягнення своєї мети. Тобто ви маєте аналізувати, чи достатньо тих зусиль, які ви прикладаєте для того, щоб все ж таки в кінці а, дійти до тієї цілі, яку ви собі поставили. Тому, мої любі, ось так я вам розказала про три основні етапи, які має усвідомити людина. Це планувати свою мету, свою ціль. По-друге, це обов'язково почати діяти, бо без дій не буде результату, це однозначно. І а, намагатися зробити свої дії, перетворити свої дії на звички. На звички робити кожного дня щось одне, а, але все ж таки поступово з кожним днем набли, наближуватися до своєї цілі, до свої, до своєї мрії. Третє – це, звісно, що відстежувати прогрес своїх дій, чи дійсно вони в повній мірі призведуть вас до досягнення вашої мети, вашої цілі. Я надію, що ви щось почерпнули, я когось змотивувала все ж таки вставати, планувати і, знаєте, оцінювати, що ви можете зробити дійсно для досягнення своєї мети, своєї цілі. Обов'язково плануйте, мрійте, але не тільки мрійте, а робіть все для того, щоб ваші мрії стали реальністю. Ми все можемо, поки ми живі, поки ми дихаємо повітрям, ходимо по цій землі. Усвідомте, що кожна людина, вона унікальна, і треба тільки зсередини ми самі себе можемо змотивувати, розпланувати наше життя таким чином, щоб досягнути власного результату. Тому, мої любі, мрійте, дійте, будьте успішними людьми. Я вірю у вас, мої щирі, мої найкращі українці. Всіх обнімаю. Цьом, па-па!